Заради благополуччя кожної дитини в Україні будемо розмовляти сьогодні мовою закону. Право – система обов'язкових для всіх, формально визначених правил поведінки, які встановлюються або дозволяються державою. У 1924 році у Женеві було прийнято Декларацію прав дитини. У 1959 році була розроблена і втілена в життя нова Декларація прав дитини. Декларація – це документ, у якому викладено важливі правила, обов'язки для всіх людей, урочисте проголошення урядом будь-яких принципів. У 1989 році у Нью-Йорку всі прогресивні країни світу підписалися під Конвенцією прав дитини. В 1991 році Україна приєдналася до конвенції. В 1993 році в місті Києві створено Всеукраїнський комітет захисту дітей. Конвенція – угода між державами, головний міжнародний документ щодо захисту дітей. Конвенція ООН має 54 статті, написані 6 мовами. В Конвенції прав дитини записано: дитиною вважається кожна людська особа до досягнення нею 18 років. Дитина потребує особливої охорони і піклування як до, так і після народження. Згідно з Конвенцією, Україна у квітні 2001 року прийняла закон про охорону дитинства. Закон – документ, нормативний акт, прийнятий вищим органом державної влади. Конституція – це основний закон, де записані всі права та обов'язки громадян. Кожна дитина має невід'ємне право на життя. Кожна дитина має право на ім'я. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право не розлучатися з батьками. Кожна дитина має право на працю. Кожна дитина має право на здоров'я та медичну допомогу. Кожна дитина має право на освіту. Освіта дитини має бути спрямована на розвиток особистості, талантів. Кожна дитина має право на відпочинок і дозвілля.